Ми з багатьма дуже навчальними закладами говорили і говоримо про це, що інституційно у навчальних закладів цієї спроможності співпрацювати з бізнесом її немає наразі. Тобто і досвідів от таких позитивних співпраці їх не так багато. Вони є, але от щоб це прям працювало так, як там в тих самих Штатах, ну, немає. І коли ми приходимо в університет і розказуємо, як ми це бачимо, як ми будемо взаємодіяти, як будемо створювати спільні навчальні програми, як підприємства будуть робити замовлення на ці програми і отримувати собі спеціалістів, і фінансувати це, фінансувати обладнання, фінансувати там лабораторії, в яких працюють спеціалісти. В принципі, ми завжди отримуємо.